Шановні, всіх вітаю ж незламного українського Харкова. Всіх поздоровляю з Днем Незалежності. Бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, так у всіх українців було усе добре. Бачите, скільки багато роботи на понеділок. Зараз поїду на прогулянку з Сантою знову. Треба гуляти кожен день. Робити свої повсякденні справи, навіть коли неділя та вихідні. Всіх раз усіх вітаю знову з Днем Незалежності України. Я поїхав у дорогу.
Бориса Чичибабіна. Зупинка вулиця Бориса Чичибабіна. Університет. Будь ласка, завчасно готуйтесь до виходу. Наступна зупинка вулиця Сумська. Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер три» запрошує на роботу підсобного робітника. Телефон для довідок нуль шістдесят три сто три вісімдесят три тридцять вісім.
Ринку, а також пересадка на трамваї дванадцятого маршруту.
Як і не гуляв я зовсім, я зараз зустрічався з Володимиром Нефідовим. Якщо вам потрібні там магнітоли усяких, різноманітна вінтажна тематика, звертайтеся до нього, він щось зможе, вам підкаже. І забрав у нього оце гарненьке хітачі. Так що такі ось у нас справи. Зараз буду його пробувати підключати до своєї основної стінки. Побачимо. Повозився я десь півдня, усе ж таки підключив. Тепер буду слухати музику, я трохи його поюзаю та винесу свій вердикт. Цей ресівер дуже рідкий. Я його так мало зустрічав на просторах YouTube.
І тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тисніть кнопку спонсорувати та зустрічайте у мене Хітачі. Всім гарного дня! Welcome!